Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Росіяни обстріляли Запоріжжя, 15 житлових будинків та декілька нежитлових приміщень зазнали руйнувань. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У приватному секторі Дніпровського району зафіксовано пошкодження дахів, у багатоповерхівках понівечені вікна та балкони.
Іван Федоров зараз з нами на зв'язку, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітання вам.
Добрий вечір.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, розуміємо, важка зараз, в принципі, ситуація по всій Україні. Суцільні повітряні тривоги щоночі, відбуваються якісь прильоти, масовані ракетні атаки. Що стосується Запоріжжя, наскільки змінюється оперативна обстановка по області і чи змінюються характери загроз, от на вашу думку?
Я думаю, що вона радикально змінилася з 20 вересня. Саме з цього дня ворог почав обстрілювати кабами безпосередньо обласний центр. З того часу, з 20 вересня, вже майже 50 кабів було зафіксовано прильоти безпосередньо по місту Запоріжжю. Також вчора ніч була неспокійна, ворог обстрілював знову ж таки обласний центр. Безпосередньо був Дніпровський район, куди ворог влучив кабом, пошкодивши покрівлі, вікна житлових будинків, поранивши одну людину. Тож це така різка зміна ситуації для міста Запоріжжя безпосередньо. В цілому, якщо ми подивимось, то ворог вже протягом останнього року обстрілює стандартно щонайменше 400 ударів на добу. Вчорашній день не став виключенням, більш ніж 400 ударів було на добу по населеним пунктам Запорізької області. На жаль, вчора від ворожих ударів одна людина загинула. А також під час обстрілу безпосередньо міста Запоріжжя вчора одна дитина була поранена, її госпіталізували до обласної дитячої лікарні, надали медичну допомогу. Наразі немає загрози життю та здоров'ю цієї дитини, яка вчора постраждала від ворожих обстрілів.
Чи були пошкоджені певні комунікації, через що у місті, в регіоні не може бути світла або тепла? Чи які плани стосовно того, щоб забезпечити місто, регіон комунікаціями?
18 числа ворог поцілив по місту Запоріжжю шахедами. 11 шахедів прилетіло буквально в рамках однієї години. На жаль, частина з них пошкодила об'єкт інфраструктури, а саме енергетичної інфраструктури. І в ніч з 18 на 19 листопада в нас було знеструмлено 17,5 тисяч абонентів. Також була знеструмлена і лікарня, і три котельних теплових мереж. На наступну добу протягом декількох годин одразу було відновлено електропостачання лікарні, було відновлено електропостачання наших котелень, а отже і теплопостачання наших мешканців. Але до вчорашнього вечора все ще більш ніж 1,5 тисячі абонентів залишалися без електрики. Дякуючи нашим рятувальникам та енергетикам, вкрай швидко були виконані відновлювальні роботи, і на сьогодні можемо сказати, що повністю місто Запоріжжя та всі населені пункти Запорізької області не прифронтові, є і з теплом, і з світлом, і всі наслідки подолані. З іншого боку, більш ніж 50 населених пунктів, здебільшого то прифронтові, вже 2,5 роки залишаються без світла, без тепла, без газопостачання, і ми не можемо провести відновлювальні роботи через те, що ворог постійно обстрілює ці прифронтові населені пункти.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от саме місто Запоріжжя, воно продовжує приймати евакуйованих громадян українських? Чи є зміна якась, можливо, цієї політики, все-таки не залишатися в Запоріжжі, їхати далі?
Ні, звичайно, місто Запоріжжя продовжує приймати наших переселенців. Наразі то здебільшого переселенці безпосередньо з території Запорізької області прифронтових. За останній <clears throat> тиждень було евакуйовано близько 10 людей. Найстарший було 86 років, наймолодшому мешканцю, який був евакуйований з прифронтового населеного пункту, було 3 роки. І 17 людей у нас було евакуйовано всього за останній тиждень. І, звичайно, ми пропонуємо мешканцям прифронтових територій евакуюватися в більш безпечні місця. І перше найбезпечніше місто – то безпосередньо місто Запоріжжя. Також силами нашої Укрзалізниці щодня рушає потяг до Львова та до Хмельницького, коли нашим мешканцям пропонується приїхати в більш безпечні місця нашої держави. Але ажіотажу навколо цих потягів немає. Поодинокі люди погоджуються евакуюватись з Запоріжжя. Тож наразі немає критичності ситуації, да і приводу для евакуації немає, тому що якщо слідкувати повітряним тривогам, то дійсно можна перебувати в безпеці під час повітряних тривог. На жаль, така ситуація сьогодні в цілому в нашій державі. Ворог постійно обстрілює всі населені пункти.
Так, дуже хочеться, щоб завдяки Збройним силам України ми скоро змогли говорити про відновлення вже звільнених територій нашої держави. Це дуже важливо і безпосередньо про це говорив і президент України напередодні, коментуючи план стійкості нашої держави. І от стосовно Запорізької області, тут, пане Іване, хочу вам поставити питання стосовно того, чи розглядаєте ви можливість його реалізації. Цей план включає, нагадаю, 10 пунктів від єдності, фронту, зброї, грошей, підтримки військових, ветеранів, безпеки і так далі. Як він може бути реалізований і Зараз ви про це вже думаєте?
План стійкості президента Зеленського є принципово необхідний і в першу чергу саме для таких прифронтових регіонів, як Запорізька область та місто Запоріжжя безпосередньо, тому що ми відчуваємо на собі необхідність об'єднання та підтримки один одного щодня, щогодини. Звичайно, одним з пунктів є підтримка наших військовослужбовців, і тому для нас є важливим питанням на сьогоднішній день саме підтримка тих військовослужбовців, хто наразі демобілізувався з наших Збройних сил України. Всього в Запорізькій області більш ніж 50 тисяч мешканців сьогодні в лавах Збройних сил України. Велика частина з них вже демобілізовані. Хтось демобілізований по сімейному стану, але здебільшого то по стану здоров'я. Наша мета в наступному році реалізувати надамбітний проект і зробити великий центр ветеранів на території міста Запоріжжя. Але також це і про підтримку ветеранів для їх соціалізації. Тому ми вже прийняли програму, де будемо допомагати ветеранам створювати свій бізнес і будемо компенсувати абсолютно всі відсотки і надавати гранти для військовослужбовців для того, щоб вони могли розпочинати свою власну справу після того, як героїчно захищали нашу державу на лінії фронту.
Дуже вам за це дякуємо. Сподіваємося, що згодом про деталі також будемо говорити.
Дякуємо вам.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.